Друзі, вітаю! Чудовий день. Сьогодні були на турнірі Солом'янка, Київ. Чудовий турнір. Веземо золото, кубок.
Нікітосик.
Красавчик. Друзі, що хочу сказати. Все було дуже-дуже класно. Хочу подякувати організаторам, всім присутнім. Турнір бомбезний. Кажуть, що на слідуючий рік це буде вже міжнародний, тому що цього року було більшість регіонів України присутніми. Чудові боксери, чудове суддівство, організація. Ну, чесно кажучи, де б я що не бачив, ну, найкращого, чим Кубок Солом'янка, я не бачив ніколи ще. Я вам скажу, навіть міжнародні турніри не всі так організовані класно, як оцей. Тому всім велетенська подяка. По-перше. По-друге, друзі, дивіться, в нас є негатив в спорті. Є негатив. Коли проводяться великі, чудові, сильні, класно організовані турніри, на жаль, деякі федерації, а в цьому числі Федерація України, пустила це повз. Чому? Тому що десь вони щось не ділять з Федерацією Києва. Хтось не ділить з Федерацією щось Київської області, в нас теж були такі прецеденти. Хтось не ділить з місцевими федераціями. Друзі, це спорт, це діти. Плювати на ваші амбіції, плювати на вас всіх, якщо ви заради своїх амбіцій намагаєтеся боротися на полі, де діти, де дитячий спорт, дитяче здоров'я і розвиток. Друзі, бо ви всі друзі, ви всі спортсмени, всі серйозні великі люди, ви розумієте, не потрібна ця політика в боксі і в спорті цілому. Закликаю всіх, всі федерації, об'єднуйтеся, долучайтеся до будь-яких змагань. Дякуйте всім тим, хто докладає зусилля. Так виходить, що десятки людей і сотні долучилися до прекрасної події, зробили чудове свято для всієї України. А федерація, яка мала бути в перших рядах, чомусь пустила це повз. Ну це не гарно, друзі. Тому об'єднуйтеся, допомагайте один одному, підтримуйте. Ви ж розумієте, політика політикою. Я розумію, Київ, трошки там зараз війна йде між собою, помімо цієї війни. Тому, друзі, я дуже ще раз прошу, об'єднуйтеся, підтримайте один одного. Спорт – це сила.
І спорт має об'єднувати. І ні в якому разі не потрібно заводити сюди політику і боротися один проти одного, і намагатися бути кращими на фоні когось. Це не має бути. Цього не має просто бути, друзі. Тому ще раз вдячний. Ще раз вдячний всім організаторам турніру по боксу «Солом'янка». Все було дуже чудово, все було круто. Дякую, до побачення.